Привіт, мої любі друзі! Ми знову з вами зустрілися. Отже, сьогоднішня казка про Назарчика та загадковий камінь. Цікаво? Тоді не забудьте підписатися, щоб якомога більше українського контенту було в інтернеті і щоб кожен українець зміг почути рідне слово і передати його іншим. Жив на світі маленький хлопчик Назарчик. Він був не звичайним хлопчиком, а справжнім детективом. Назарчик обожнював розгадувати загадки та таємниці. Якось уранці, прокинувшись, він відчув, що сьогодні день буде особливим. «Сьогодні я знайду найцікавішу загадку у цьому, у всьому світі», – промовив Назарчик. З'ївши сніданок і одягнувши свій блакитний капелюх, який, як він вважав, надавав йому впевненості, із цими думками він вирушив на прогулянку до лісу. У лісі Назарчик натрапив на старого мудрого дятла. Він сидів на гілці і, здається, був дуже зайнятий. Назарчик підійшов ближче і запитав: «Здрастуйте, чи не знаєте ви, де я можу знайти цікаву загадку?» Дятел, не відриваючи погляду від свого повсякденного заняття, відповів: «Звісно, знаю. Але для цього тобі потрібно пройти три випробування. Перше – знайти загублену червону шапку, яка належить моєму другові ведмедю Бурмилку». Назарчик, звісно, не відмовився від виклику. Він почав шукати шапку, запитуючи всіх лісових мешканців. Першим він здибав зайця, який стрибав по траві. «Привіт, зайчику! Ти не бачив червону шапку?» – запитав Назарчик. «Так, я її бачив. Вона була на голові Бурмилка, але він втратив її під час гри. Спробуй знайти її біля великого дуба», – відповів заєць. Назарчик подякував зайцеві і побіг до дуба. Коли він прийшов, то побачив Бурмилка, який сумно сидів на землі, тримаючи в руках кошик з малинкою. «Привіт, Бурмилку! Чому ти сумний?» – запитав Назарчик. «Я загубив свою шапку, і тепер я зовсім не крутелик», – зітхнув Бурмилко. «Не переживай, я допоможу тобі її знайти, якщо це для тебе так важливо», – сказав Назарчик і почав шукати. Відшукавши червону шапку під листям, Назарчик повернув її Бурмилку. «Дякую, Назарчику, тепер я знову крутий», – радісно вигукнув Бурмилко. Але у Назарчика було ще два випробування попереду. Дятел сказав, що наступним завданням було розгадати загадку від лисички.
Лисичка живе у норі за великим каменем. Вона знає всі загадки, нагадав дятел. Назарчик попрямував до нори, де лисичка вже чекала на нього. Привіт, Назарчику! Хочеш почути загадку? Запитала вона. Так, звісно, відповів Назарчик, бо був готовий до нових викликів. Ось загадка. Я завжди з тобою, але ти не можеш мене побачити. Що це? Запитала лисичка. Назарчик замислився. Може, це тінь? Ні, це не тінь. Подумай ще, усміхнулася лисичка. Може, це твій голос? Спробував ще раз Назарчик. Лисичка засміялася. Ні, це не голос. Це твоя душа. Назарчик почув цю відповідь, і в очах його засяяло вогником. Я зрозумів. Дякую, лисичко. Задоволений, Назарчик попрямував до третього завдання, яке полягало в знаходженні чарівного каменю, що давав силу добра. Цей камінь схований у печері, де живе великий дракон, попередив дятел. Назарчик, трошки злякавшись, але згадав, що він детектив і не може втекти від виклику. Він підійшов до печери, де почув гучне рохкання. Зібравши всю свою сміливість, Назарчик увійшов усередину. Дракон сидів на купі золота, але виглядав не дуже щасливим. Привіт, драконе! Чому ти сумний? Запитав Назарчик. Я самотній, ніхто не хоче зі мною дружити, бо я великий і страшний, відповів дракон. Назарчик згадав, як важливо мати друзів. Але ти можеш бути добрим. Давай разом пограємось, запропонував він. Дракон зрадів, і врешті-решт вони почали грати в ігри. Назарчик показав йому, як будувати фортеці з каміння. Коли вони закінчили грати, Назарчик помітив, що камінь світиться у кутку печери. Це, мабуть, той чарівний камінь, вигукнув він. Можна мені його взяти? Так, звісно, відповів дракон. Він підійшов до нього, взяв у руки і відчув, як його серце наповнюється добром. Дякую, драконе, тепер я можу повернутися додому з чудовими історіями, сказав Назарчик. Коли Назарчик повернувся до дятла, він розповів йому про всі свої пригоди. Дятел усміхнувся і сказав: Ти пройшов всі три випробування. Тепер ти знаєш, що дружба та доброта – найцінніші скарби. Назарчик зрозумів, що справжні загадки – це не лише ті, що можна розгадати, але й ті, що вчать нас бути добрими і чуйними. І так Назарчик повернувся додому щасливий та збагачений новими знаннями, готовий до нових пригод та загадок у своєму житті. Казочці кінець, але ти можеш придумати інші пригоди Назарчика. Не забудь підписатися і дякую тобі за вподобайку. Бувай!